Республіканці розділилися на три табори. Є близько 70 осіб, які просто ніколи не проголосують за Україну, незважаючи ні на що. Здебільшого тому, що вони керуються брехливими наративами російської пропаганди. Потім у нас є близько 80 членів республіканської партії, які збираються підтримувати Україну, незважаючи ні на що. Має статися щось дуже дивне, щоб вони не підтримали Україну. І ще є середня частина, десь 60-70 осіб. І вони здебільшого хотіли підтримати Україну, але їх дуже сильно критикують люди, які за них голосують, тому що знову ж таки російська пропаганда проникає в консервативні змі і з'являються неправдиві наративи про те, що Зеленський кокаїновий наркоман, або що Зеленський купує яхти за гроші платників податків, або що під час свого останнього візиту до Нью-Йорку Зеленський купив коштовності від карт'є. На понад мільйон доларів і просто купані санітина або те, що насправді дійсно шкодить, це те, що Зеленський нібито переслідує християн в Україні, і такі люди, як Такер Карлсон, Кендіс Оуенс, Марджорі Тейлор Грін, говорять про це. А республіканські виборці слухають Такера Карлсона. Знаєте, коли він був на каналі Фокс, його слухали близько п'яти мільйонів людей за ніч. Тепер, коли він на X-Twitter... Як би він не називався, тепер, коли він не на фокс, він все одно отримує близько 10 мільйонів переглядів, коли заходить у Твіттер. а його дурнувати інтерв'ю з путіним отримало я не знаю 250 мільйонів переглядів. Але в Америці лише 350 мільйонів жителів. Тож я на це не куплюся, але це те, що рухає республіканцям. Як тоді правильно доносити інформацію республіканцям? the frustration that Ukrainians and pro Ukraine. я бачу розчарування, яке українці та проукраїнські прихильники відчувають щодо республіканців, і це розчарування виправдане. Але говорити людям недобрі речі це не найкращий спосіб змусити їх робити те, що ви хочете. Знаєте, щось типу, якщо ви не голосуєте за Україну, ви збираєтеся допомагати путіну. Знаєте, це не дуже хороший меседж. А ось вам хороший меседж. Те, що ніхто чомусь не робить, зробити так, щоб це стосувалося американців, відповісти на питання. Чому це має цікавити американців? я б сказав одне. Ви маєте говорити з республіканцями про чотирьох вершників апокаліпсису: це Росія, Китай, Північна Корея та Іран, і всі вони працюють разом, щоб викликати хаос у світі, особливо в Україні та на Близькому Сході. Знаєте, американське лідерство зараз потрібне більше ніж будь-коли, щоб захистити наших союзників від людей, які намагаються їх вбити. І цей меседж про чотирьох вершників апокаліпсису, Каліпсису працює. Ну і ще одна річ, що більшість членів конгресу протестанти, протестантські християни, і більшість республіканців глибоко віруючі люди, і 60% відсотків республіканських виборців ідентифікують себе як євангельські християни. Ми проводили опитування. Тож, коли ви говорите республіканцям, які ідентифікують себе як євангельські християни, що росіяни катують і вбивають євангельських християн, таких як вони, людей, які поклоняються Богу, так як вони. Їх вбивають і катують за їхню віру в Україні. Це впливає на виборців. 70% євангельських республіканських виборців з більшою ймовірністю підтримують допомогу Україні. Коли ви говорите їм про це, як це зробити які на вашу думку шанси того, що конгресмени проголосують за додаткову допомогу Україні? Отже, ось що я бачу зараз. Спікер Джонсон готує законопроєкт, і цей законопроєкт насправді дуже хороший для України. Серед іншого, він вимагає від Байдена мати стратегію, щоб Конгрес міг притягти Байдена адміністрацію до відповідальності за цю стратегію. Він зобов'язує адміністрацію Байдена надсилати конкретні системи озброєнь. Отже, є системи озброєнь, які можуть допомогти Україні перемогти, а не програти. І є ще кілька важливих речей в цьому законопроєкті. приміром, що стосується зрідженого природного газу, так от продажі зрідженого природного газу в Європу з боку Росії профінансували 15% їхніх військових витрат минулого року, і це тому, що європейці не мають альтернативи. Отже, якщо ми розширимо експорт американського зрідженого природного газу до Європи, це вилучить 15% бюджету Путіна. Це дуже розумна стратегія. Отже, це ті речі, які робить законопроект спікера Джонсона. Я думаю, що якщо ми зможемо переконати демократів погодитися з ним, ми зможемо отримати більшість республіканців і більшість демократів. І думаю, е тоді він пройде. і Це буде чудовий законопроект. Альтернатива полягає в тому, що якщо він провалиться, якщо він не буде прийнятий, якщо хтось його саботує, чи то праві республіканці, чи ліві демократи, якщо хтось його врешті саботує, е тоді ви побачите discharge petition. І Якщо ви зможете зібрати дві. 218 підписів під цією петицією, тоді законопроект буде винесений на голосування. А законопроект, який буде винесений на голосування, буде прийнятий. Але зараз жоден республіканець не може за це вхопитися, бо на черзі інший законопроект. Але discharge petition – це в разі надзвичайної ситуації розбите скло. Якщо виникне надзвичайна ситуація, коли законопроект спікера Джонсона не пройде, тоді ви побачите цю петицію. Україна сьогодні по суті втягнута в політичні ігри республіканців та демократів. Прокоментуйте це. Будь ласка, сумна правда полягає в тому, що Україна стала політизованою між двома партіями, і на це є дві причини. Одна з них полягає в тому, що на жаль, проукраїнські прихильники значною мірою ігнорували республіканців протягом останніх кількох років. А хто не ігнорував республіканців? Росіяни. Росіяни проводять багатомільйонну кампанію, в США, щоб отримати американців від підтримки України, і вона дуже ефективна. Я проводжу кампанію все своє життя. Я думав, що в мене це добре виходить, поки не побачив російську кампанію, яка відбувається тут у Сполучених Штатах. Як Україна може побороти цю російську пропаганду. Ну є кілька способів. Це важко, Україна перебуває в скрутному становищі, і існує висока кореляція між витратою найбільшої кількості грошей на компанію та перемогою в ній. Тож Україні потрібно знайти гроші на проведення кампанії в США, і це вже відбувається, і ми це робимо. І одна з речей, яку ми робимо, це те, що ми знайшли цільову тему, яка дійсно допомагає залучити республіканців на борт. Знову ж таки, коли ви говорите американським християнам, що Росія катує і вбиває людей, які поклоняються Богу як які вони за свою віру вони починають підтримувати Україну? Отже, що українцям потрібно робити, так це звертатися до людей в Америці, яких вони не знають. І вони можуть робити це через соціальні мережі. Наприклад, на LinkedIn. там є функція, де ви можете просто зв'язатися з людьми і надіслати їм коротку записку. Щось просте. Наприклад, я зараз в Україні, я вчитель, як і ви. І я просто хочу подякувати вам за зброю, яка захищає мою сім'ю вночі. Знаєте такі прості повідомлення? Або хтось знаєте на фронті, хто бореться за Україну. Подякує за ракету Джавелін, яку використовує. Знаєте, це важливі речі.